Для реєстрації електронного кабінету вступника увійдіть на сторінку системи подання заяв в електронній формі за адресою vstup.edbo.gov.ua. На головній сторінці натисніть кнопку «Електронний кабінет вступника для реєстрації», а у подальшому для входу до кабінету. Для початку реєстрації натисніть кнопку «Реєстрація». Спочатку вкажіть логін, тобто адресу електронної пошти. Ваша електронна адреса має бути діючою та не забороненою на території України. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти і вставте її у відповідне поле. Далі введіть необхідний вам пароль, не менше 6 символів, а також його підтвердження. Натисніть на кнопку «Вступ для здобуття ступеня магістра на основі диплома бакалавра, спеціаліста, магістра» та введіть номер, пін-код та рік отримання сертифіката магістерського тесту навчальної компетентності або магістерського комплексного теста. А також введіть серію та номер диплома бакалавра, спеціаліста або магістра. Після введення всіх необхідних даних натисніть кнопку «Зареєструвати». У разі відсутності сертифіката для додаткової ідентифікації вкажіть дані документа, що посвідчує особу, який було вказано при формуванні замовлення документа про освіту, тип документа та його номер без серії та натисніть кнопку «Надіслати». На екрані буде відображено повідомлення про успішну реєстрацію та на вказану електронну адресу направлено лист активації. Відкрийте в електронній пошті отриманий лист активації та натисніть на посилання. Передбачений час на активацію кабінету не більше 15 хвилин. У разі успішної активації особистого кабінету вступника ви побачите повідомлення «Ваш аккаунт було активовано». Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти та вставте у поле «Логін». Потім введіть пароль та натисніть кнопку «Вхід». Ви увійшли до вашого кабінету вступника. У подальшому для входу до кабінету не використовуйте посилання у листі для активації електронного кабінету. Звертаємо увагу, що при активації та при першому вході до кабінету з нового пристрою системою створюються захищені канали передачі даних, що може дещо уповільнювати з'єднання. Перед подачею заяви необхідно заповнити дані вступника. Введіть контактний номер телефону у форматі +380. Якщо є потреба вказати номер іншої країни, зніміть ознаку «Україна» та введіть контактний номер телефону у форматі іншої країни. За потреби вкажіть додатковий контактний номер. Ще раз перевірте правильність вказаної інформації і якщо все правильно, то натисніть кнопку «Підтвердити». Завантажте вашу фотографію розміром 3 на 4 см з обсягом файлу до 1 МБ. У блоці «Документи про освіту» відображається серія, номер та дата видачі документа. Ще раз перевірте, чи правильно введено всі необхідні дані.
Натисніть на кнопку «Перейти до подачі заяв» або у меню зліва перейдіть до розділу «Подача заяв». Після цього з'явиться форма вибору конкурсної пропозиції на вступ до закладу освіти. Для пошуку конкурсних пропозицій оберіть потрібні параметри та натисніть «Пошук». Обов'язкові параметри для вибору позначені зірочкою. Для більш деталізованого пошуку доцільно заповнювати також інші поля. Пошук спеціальності здійснюється за ключовим словом з назвою або за кодом спеціальності. Введіть не менше трьох символів та натисніть кнопку «Пошук». Із запропонованого переліку оберіть потрібну вам конкурсну пропозицію. Для початку формування заяви оберіть конкурсну пропозицію та натисніть кнопку «Подати заяву». Спочатку вкажіть джерело фінансування. Звертаємо увагу, що якщо обрано небюджетну конкурсну пропозицію, то джерелом фінансування може бути тільки на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб. При поданні заяви на відкриту конкурсну пропозицію обов'язково встановіть пріоритет. Пріоритет встановлюється вступником під час подання заяв, при цьому один є найвищою пріоритетністю. Далі вкажіть, чи здобувався раніше вказаний освітній ступінь. Внесіть результати випробувань, передбачених для обраної категорії. Якщо вступник має результати МКТ, МТНК, а також результати ЄВІ, ЄФВВ попередніх років з іноземної мови або вступного іспиту з права, то один з результатів предметів МКТ, МТНК можна замінити кращим результатом ЄВІ, ЄФВВ попереднього року, якщо різниця з випробування не більше ніж 15 балів. Для внесення тексту мотиваційного листа натисніть на запис «Внести текст мотиваційного листа». Для уникнення помилок при ручному внесенні тексту мотиваційного листа радимо заздалегідь в будь-якому текстовому редакторі набрати текст та уважно перевірити його на наявність помилок. При доданні тексту мотиваційного листа до заяви залишиться тільки скопіювати його, вставити у вікно для внесення та натиснути «Зберегти». Вимоги до мотиваційних листів визначаються правилами прийому відповідного закладу освіти, тому ознайомтесь з ними завчасно. У разі необхідності можна електронною поштою додатково надіслати фотокопії матеріалів, що підтверджують викладену у листі інформацію, на електронну скриньку приймальної комісії, що вказана в конкурсній пропозиції. Уважно перегляньте введену інформацію та натисніть кнопку «Подати заяву». Ознайомтесь з попередженням на екрані та, якщо згодні, натисніть кнопку «Підтвердити». Ваша заява з'явиться у розділі «Подані заяви». Для подання наступної заяви перейдіть до розділу «Подача заяв» та сформуйте нову заяву. Дякуємо за увагу!